І Господь наповнив моє серце, вітаю всіх присутніх святами, які Господь нам допомагає зустріти і благословляє. Хилився хлів у Богу, старі репіли двері, далекий гомін міста, лякливо повз у кут свята сім'я схилилась. Над сином по вечері осли ліворуч ясел всі збилися у гурт, і пахло сіно полем кошарі спали вівці, а в яслях новий житель дивився перші сни. Він був такий маленький, до долівці, його маленькі ніжки ще й кроку не прийшли. Спросоння посміхався, здригались злегка очі, як в сонного ягняти, що спало край ясел. Води з'явились разом в одну годину ночі, якраз у тій кошарі, де спав старий осел. Мале ягня дрімало невинне і покірне, не знало, що чекає його у майбутті, не знало, як то доля його жорстоко кине, які то перевали високі та круті. Радіти буде сонцю, травичці між камінням, стрибатиме щасливо по березі життя, та раптом все це зникне і вечором осіннім, як чорний коршун з неба. Так люди налетять. Його невинне тіло пов'яжуть та без жалю за гріх чужий, як жертву у храмі принесуть, та ще було далеко до того зблизку сталі, ще, поки мирно спали, ягнятко, та Ісус, не знали мати й батько, яка в них спільна доля, що жертвою за когось обох, обом їм треба стать. Вони щасливо спали, і сіно пахло полем, і тесля ще не скоро почне Христа тесать. Ще десь зірки в пустелі стежини прокладали для тих, кому відкрилось народження царя. Про мир небесний людям, ще ангели співали, і тільки но вставала від Якова зоря. Ще довгий шлях чекає на того, хто з любов'ю освітить з неба людство, гріховне та німе. А я Христа вже бачу, на нім стікає кров'ю той агнець, що на себе гріхи мої візьме, автор Юрій Вовренюк.